Усім привіт! Як і казав, запишу свою реакцію, своє враження від змагань. По-перше, розпочну з гарного. Дуже радий був бачити усіх людей, з котрими, котрих я бачив ще минулий рік. Тобто з усіма поспілкувалися нормально, класно, ну, враження суперське. Хлопці дуже файні, дуже класні. Пройшов рік, ну, багато що обговорили, у кого як рік пройшов, таке дуже душевно порозмовляли, це дуже сподобалося. По організації. Дуже сподобалась ідея розділити хлопців і дівчат на час, і щоб було зручніше всім проходити реєстрацію. Реєстрацію. <clears throat> Читав уважно усі повідомлення, які вони пересилали. Тобто підтримка інформаційна була дуже сильна. Це класно. Що не сподобалось? Трішки, як, трішки не точно подавалась інформація, навіть з приводу того, що треба з собою мати виступаючі шорти, плавки, бікіні для дівчат. Ну, дівчат не будемо чіпати, то вже їхня справа. Більш детально зупинюся на хлопців. Що у повідомленні було написано «мати з собою». Мати з собою, але не було написано, що саме в цих шортах або в цих плавках ми мали реєструватися. Тобто минулий рік такого не було. Просто було написано «мати з собою». І про всяк випадок і в той рік ми брали з собою, але шорти, шорти, я зараз наголошую на шортах. Ми брали з собою шорти про всяк випадок, але їх не питали. Ми пройшли реєстрацію там в плавках своїх, яких, ну, приїхали на реєстрацію, встали, нас поміряли, зважили, категорію записали, номер дали і все, ми пішли. Е, у цьому році довелося навіть важитися у тих самих шортах, на яких, в яких ми буд-, ну, виступали. І добре, що наш потяг трішки запізнився, і ми коли вийшли, було вже друга година, а в другій годині починалася реєстрація. І, ж, і що ми з речами з потягу відра-, одразу поїхали на реєстрацію, і вони були з нами, ці шорти. Тому що про шорти взагалі нічого не написали, було написано плавки. Але ми так, ну, думали, якщо б ми приїхали за час, той, який був вказаний потягом, коли він прибуває, ми поїхали б на реєстрацію, потім вільно, з вільними руками поїхали на реєстрацію. Ми поїхали б на реєстрацію у готель, де ми зупинялися. Тому ж і приїхали б вже на реєстрацію без шортів. Тобто нам дуже сильно пощастило, що ми ті шорти, ну, що речі всі були з нами, і шорти були з нами, і для нас не було ніякої проблеми швидко одягнутись, переодягнутись.
У них заважити пройти реєстрацію. Але у деяких хлопців були бага-, було багато проблем з категорії Men's Physique, коли вони приїхали, а шортів з собою не було. Е, то це перший негативний момент. Потім другий, три-, трішки затримали реєстрацію. Ми ще сорок хвилин стояли у холі перед реєстрацією. Ну, це, ну, трішки, м, підпортило вла-, враження. Тобто задум добрий, в тому плані, що розділили, але так все сумбурно потім, е, виходило, хлопці вибігали звідти, йшли перевдягатися, пере-, перевдягали ті плавки, повертались назад, туди-сюди бігали, такий незрозуміток. Але нам сказали, що тепер з цього року, е, це буде на кожних, е, змаганнях, на кожній реєстрації. Тобто нам внесли якусь ясність, що тепер це буде завжди. Добре, дякую. Потім, що в мене? По початку проведення, е, по гриму т-, також хочу відзначити якісну роботу команди Magic Tan. По гриму хлопці, як завжди, на висоті. Другий раз користуюся, нема ніяких, е, м, ну, тобто скарг на них. Вони класні. Е, і навіть коли там щось десь тернув, до них підходиш, хлопці завжди тобі допомагають, там десь підправлять і все, все класно. Тобто на їх роботу взагалі ніяких нарікань немає. Вони суперові, вони класні. Для мене було, е, трішки, ну, трішки шок, що не приїхала команда Джанатан. Хоча в них і не так багато людей гримувалося. Е, я бачив по спискам, але все ж таки, м, ті люди, вони не приїхали, і ті люди, які повинні були в них гримуватися, зрозуміло, що вони всі до Magic Tan. Нагрузка була велика, людей було багато, грим сох дуже повільно, тому що задуха була, дуже спекотно було і дуже довго сох грим. То ми вирішили з хлопцями, стояли, стояли там. Він трішки сх-, схопився, і ми пішли, привдягнули шорти, бо стояли в плавках, е, сохли. Привдягнули шорти, коли він трішки схватився, і пішли на вулицю досихати, тому що у місці проведення за кулісами було дуже жарко. Дуже жарко. З одного боку, це було, ну, класно, що було тепло, ніхто не мерз, тому що в минулому році, ну, було прохолодно дуже. Я стояв на тому гримі, вже коли донаносили, вже закінчували, мене трусило так страшно, що та дівчинка каже, ти змерз, а мені так вже холодно було. То є плюси, є мінуси, але, ну, це не від команди Magic Tan залежить. Вони класні хлопці, мені все дуже сподобалось, вони професійні. Тобто для, ну, їм тільки лайк. Що не сподобалось? Був такий момент по регламенту змагань.
Моя категорія мала виходити після четвертої години, після перерви. І усім своїм рідним, друзям, товаришам я сказав, що буду після четвертої. І дивна річ така була, коли виходить людина, ну, представник WABBA, каже, ми йдемо за розкладом, за регламентом, все добре. Приблизно п'ятнадцять хвилин пройшло, і я чую, вже починають між собою розмовляти, що щось, ну, дуже швидко йде. Я такий швидко дивлюсь на годинник, ну, ну півтретя, думаю, підійду. Була команда WABBA, стояли хлопці, які допомагали, збирали людей, е, оголошували, які зараз будуть категорії виходити, виводили їх. Підходжу до хлопця, питаю, а що там по регламенту? Він мені каже, ну зараз перерва. Я такий, ну на пів на третю, яка перерва, якщо тільки він сказали, що все йде за регламентом, все нормально. Ну ми трішки швидше проходили. Проходимо це все. Добре. Кажу, зараз перерва, скільки вона ще триватиме? І він сидить такий, на мене дивиться, о, я навіть на годинник не подивився, я не знаю. А наша категорія виходить після перерви, виходили категорія дівчат і потім ми. І ми, ну, ми не розуміємо, скільки часу воно буде тривати, скільки, коли нам грітися. Люди, вони, які хотіли подивитися на нашу категорію, підтримати наших хлопців там з залу, мене, Дмитра, хто хотів підтримати мої близькі, котрі хотіли подивитися, котрі за кордоном, хотіли. І вони думають, що я буду після четвертої виступати. А вийшло так, що в четвертій я вже не то, що виступив, я вже вийшов на двір, почав телефонувати, хоч і зробив заяву у своїй соцсторінці, в сторіс, що зараз буде вже наша категорія, хто мене бачить, будь ласка, заходьте. Тобто це мені, мене дуже не сподобалось. Мені було дуже важно, важливо, щоб мій виступ побачила моя жінка, яка знаходиться за кордоном. А із-за цієї незрозумілих обставин таких, що не оголосили, нічого не сказали, не донесли, та й хлопці не знали, котра година, коли як виходити, вона не побачила. Ну, це мене трішки образило. От це дуже негативно, залишило негативний якийсь момент, момент у мене. Потім, що я хотів сказати, по, по, з приводу суддівства, ну там поставили мене п'ятим, будь ласка, я знаю, що там форма моя не найкраща була, але багато хто сказав, що четверте місце там якесь суперечливе, ну, багато-багато питань було до цього, але до цього, ну, На це нарікань не буде. Було і було. Треба було готуватися краще для себе. Я зробив такий виняток. Що ще хотів, що ще хотів сказати? Не зрозумів. Для мене не зрозуміло було, чому прибрали в категоріях Men's Physique е, самопривітання. У минулому році, я пам'ятаю, нас виводили на другу лінію, і потім по одному нам давалось по тридцять секунд десь попозувати, якусь, якусь произволку показати. У цьому році цього не було. Я, ну, не зрозумів, чого, чому вони це змінили. Я вважаю, що це, ну, трішки якийсь грішок з їхнього боку. Було б все-таки краще по тридцять секунд всім учасників дати вийти, хоча б показати себе, щоб люди ознайомилися, роздивилися, відчути цей драйв. Я, я їхав і я, ну, чекав цього. А вийшло так, що нас е, вивели, ми в одній лінії постояли тридцять секунд, е, подивилися на нас, одному хлопцю сказали, що він далі не проходить, залишили топ шість, е, і все. І почали позувати, щось там міняти, незрозуміло, також незрозуміло було, щось почали міняти там якийсь номер і сто тридцять сім, оголошують сто тридцять сім. Я стою собі, не можу зрозуміти, ну, здається, ну, коли нас збирали, не було сто тридцять сьомого номеру. До мене підходять і так, ну, трішечки так, що ти стоїш? Називають твій номер, номер, іди міняйся. Я стою, який номер? Кажуть сто тридцять сім, я сто тридцять один. Ну, в чому питання? І потім мене міняють, тобто на мене трішки обурилися, мене міняють, я стою на місце, де я, ну, де, де нас міняли з хлопцем місце. І потім вже людина, ну, яка оголошувала, вела все це, каже, я вибачаюсь, там номер сто тридцять один, а я не так подивився. Тобто, ну, з когось зробили просто дурня, що хтось десь щось не побачив. Але чи у вас списків немає, і ви не бачите, яка категорія, і які номери у людей? Ну, що це, також якось незрозуміло. Трішки додало нервів, коли стоїш та й стоїш собі, ну, ти знаєш, що ти сто тридцять перший, і, і що виходить? І виходить до тебе, підбігають, чого ти стоїш? Так тому що не мій номер назвали, що я маю робити? Ну, неприємно. Трошки було неприємно, але, ну, не нічого страшного. Ну, хтось, хтось помилився. Десь щось не побачив. Ну, комусь щось було не видно. В принципі, ну, це всі мої враження. По організації трішки хлопці, ну, замахнулися зробити в теорії все гарно, вийшло щось не так. Велике Для мене була велика образа в тому вип-, ну, тільки тому, що е, мої рідні не побачили виступ, тому що все пішло за регламентом. Я більш на це обурений. То, що там якось там, ну, жарко, не жарко було, хтось щось не спекотно, ну, хтось там щось не побачив, або там суддівство. У нас не об'єктивний вид спорту. Ну, тобто, це не пауерліфтинг, це не легка атлетика. Ну, комусь більше сподобалось те, інше, ну, це таке. Тобто, я до цього відношусь, в принципі, нормально. І займаюся я і виступаю не для того, в принципі, що, щоб там медаль отримати, там якесь признання. Я їхав за, за тою атмосферою, за хлопцями, поспілкуватися, побути в кругу ком'юніті, по, обговорювати якісь новини, дізнатися, як там хлопці, з якими я бачився той рік, як вони живуть, що в них трапилось, там, хто куди їздив, як кому які змагання. Тобто я більш за цим їхав. А, ну, отримав місце і отримав місце. Себе показав, якусь роботу над собою провів. Для мене головний показник був те, що я вже був в кращій формі, ніж минулий рік. Нехай місце таке, ну, таке саме і залишилось, п'яте, але я для себе вже бачив, що форма краща. І для мене це найголовніше. Не над кимось бути там кращим, а кращим, ніж бути краще за себе, ніж минулий рік. То ось такі. Я все ж таки дуже вдячний команді WABBA за те, що вони проводять такі змагання узагалі. Намагаються робити це на високому рівні. Ще є над чим попрацювати, ще є трішки там, ну, роботи з персоналом, який вони наймають у поміч. Ну, я кажу за тих хлопців, коли, до котрих я підходив за регламент, за всі такі моменти. Тобто, ну, треба трішки попрацювати. Але все рівно на якомусь рівні гарні змагання, нормальні. Е, як то кажуть, завжди бувають якісь непереливки. Зараз, зараз що я хочу ще сказати. Зараз трішки зміню вектор свій у праці. Хочу повиступати у паверліфтингу, спробувати там свої сили. І рік, півтори, півтора я приблизно виступати на бодібілдингу не буду. Хочу піти по силовій стежці. Подивимось, що буде там, а потім вже з новими силами трішки відволічусь і, можливо, залечу знову на WABBA або в якісь інші федерації. Дякую.